Чи можна попередити грижі, протрузії? Звичайно, можна. Але ми не замислюємося над цим і доводимо себе до крайнощів. Перший біль в спині каже: прибери застій. Прибери застій будь-якими способами. І в цьому плані біоенергорегуляція є одним із найкращих методів. Використання біоенергомасажера зі спеціальними техніками масажу дозволяє прибрати застій та відновити циркуляцію крові, що також позитивно впливає на зміцнення організму та покращення здоров'я.